Це програма «Експерт», порадник з питань здоров'я вашого тіла, а отже й краси. Провідні фахівці розповідають, як вберегтися від недуг, які можуть вас спіткати. А в разі проблем почуйте і скористайтеся фаховими порадами. Отримуйте корисні рекомендації і завжди залишайтеся привабливими та здоровими. Сьогодні нас консультують провідні спеціалісти медичного центру Oxford Medical.
Виникли новоутвори на шкірі, а лікар поставив діагноз папіломи. Не хвилюйтесь і не придумуйте собі найгіршого. Що це таке і як цього позбутись, сьогодні розповідаємо у експерті.
Папілома – це доброякісні новоутвори шкіри. Виникають вони при потраплянні у шкіру вірусу папіломи людини. Вірус передається від людини до людини побутовим шляхом при використанні спільних речей, постільної білизни, рушників чи статевим шляхом.
За статистикою, двадцять відсотків людей є носіями цього вірусу. Багато хто про це і не підозрює. Справа в тому, що папіломи ростуть не тільки на тілі, а й на слизових в області геніталій, а також на внутрішніх органах. Часто вони зовсім не турбують, і людина дізнається про їх існування випадково під час комплексного обстеження.
Виникаючи на шкірі, папіломи повільно ростуть та збільшуються у кількості. Причому найбільша концентрація вірусу знаходиться в самій папіломі. Відповідно, якщо її вчасно не видалити, кількість папілом буде збільшуватися. Зазвичай папіломи виникають при зниженні імунітету. Це при тривалих захворюваннях, при використанні медикаментів, під час вагітності чи в похилому віці.
Які б не були причини виникнення такого новоутворення, ставтесь до проблеми серйозно. Обов'язково проконсультуйтесь з фахівцями, здайте аналізи і переконайтесь, що пухлина доброякісна.
Часто перед видаленням папілом необхідно провести дерматоскопію. Це обстеження під мікроскопом, за допомогою якого ми можемо відрізнити папіломи від інших доброякісних чи злоякісних новоутворів шкіри.
Дерматоскоп – це медичний інструмент, з допомогою якого лікар чітко може розрізнити доброякісні від злоякісних утворів на шкірі.
Видалення папілом в домашніх умовах є небезпечним, тому що, по-перше, пацієнт не завжди може відрізнити папілому від іншого утвору шкіри, такого як бородавка, себорейна кератома, невус, меланома. Крім того, домашні засоби видалення не дають можливості повністю видалити тканини папіломи без утворення грубого рубця. Якщо ви правильно не розпізнаєте папілому і, для прикладу, замість папіломи домашнім методом видалити родинку, то ви лише можете спричинити до утворення злоякісного новоутвору шкіри.
Папілома може стати причиною появи ракової пухлини, тому потрібно пройти обстеження та проконсультуватися у лікаря.
Існують різні методи видалення папілом. Кріодеструкція рідким азотом – це обробка папілом розчином при температурі мінус сто дев'яносто три градуси, але для видалення повністю утвору необхідно провести декілька процедур. Зазвичай це від двох до п'яти процедур. Інший метод – це видалення хімічним розчином. На поверхню папіломи наноситься спеціальний хімічний розчин, після чого тканини папіломи злущуються. На сьогоднішній день найбільш ефективним методом видалення папілом є радіохвильовий метод апаратом Сургітрон. Апарат Сургітрон – це апарат, в якому на насадку подається радіохвиля. При контакті радіохвилі з тканинами відбувається випаровування тканин, тобто вони руйнуються. На місці видалення утворюється маленька кірочка, яка з часом відпадає без рубців. Перевагами методу є: перше – можливість видалення будь-якої кількості папілом за одну процедуру. Друге – це можливість видалення папілом на будь-якій ділянці тіла, включаючи обличчя, слизові оболонки ротової порожнини та статевих органів. Третє – процедура є малоінвазійною, практично безкровною та безболісною. За необхідності проводиться місцева анестезія. Четверте. Дія радіохвиль дозволяє видалити лише ті тканини, які необхідно, і не уразити здорові тканини. П'яте. Короткий період реабілітації, можливість уникнення післяопераційних ускладнень, таких як кровотеча, набряк, біль, запалення. Після видалення папілом радіохвильовим методом немає необхідності накладати, а так само і знімати шви. Важливим так само є те, що процедура займає всього десять-двадцять хвилин, після чого ви можете повернутися до звичних справ. Якщо колись говорили про процедури вихідного дня, то насправді ця процедура – це процедура обідньої перерви.
Уникнути зараження вірусом можна, дотримуючись простих гігієнічних правил.
Ну і наостанок, намагайтесь підтримувати свій імунітет, тому що навіть якщо вірус якимось чином потрапив в ваш організм, сильний імунітет не дасть йому виявитись. Багато вітамінів і здоровий спосіб життя – цього достатньо. Ви дивились програму «Експерт». Побачимось наступного тижня.
Це програма «Експерт», порадник з питань здоров'я вашого тіла, а отже й краси. Провідні фахівці розповідають, як вберегтися від недуг, які можуть вас спіткати. А в разі проблем почуйте і скористайтеся фаховими порадами. Отримуйте корисні рекомендації і завжди залишайтеся привабливими та здоровими. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть нам, і в наступних випусках обов'язково отримайте вичерпну експертну пораду.